Третій місяць поспіль жителі мікрорайону Ружична плетуть маскувальні сітки. За цей час їм вдалося виготовити 22 полотна різних розмірів.
Ми плели сітки великі. Зразу ми плели 4 сітки, то ми дуже великі плели, ми 12-метрові плели, а зараз ми 6-метрові плетемо.
Готові маскувальні сітки несуть до місцевого храму Успіння Пресвятої Богородиці. Її прихожани активно волонтерять з жовтня 2022 року. За цей час придбали та передали на фронт генератор, тепловізор, 8 дронів «Камікадзе». Також українським військовим постійно відправляють домашню їжу та іншу допомогу.
Печемо пиріжки, в'яжемо шкарпетки, заготовляємо сало, м'ясо, колбасу, цукерки і ліки.
Виготовляють і окопні свічки. Аби пришвидшити процес, змайстрували спеціальний стіл.
Як тільки є у нас парафін, ми вже 100 кілограм вже, ну, освоїли цього парафіну, то виготовляємо 100 кілограм на одну баночку таку йде в середньому 300 грам парафіну. Якщо зробити один фітільок, то воно повинно загорітися все зразу, розумієте? І для того, щоб краще ну, весь картон з парафіном підпалився, треба три фітілька.
У Хмельницькій міській територіальній громаді нині налічується близько 30 парафій Православної церкви України. Більшість допомагає армії.
Є парафії, які передали на сьогоднішній час більше 200 автомобілів. Я розумію, що це не один настоятель, але він зорганізував. І таких парафій не одна. Є парафії і благочиння, які долучаються і збирають матеріальні кошти, які витрачають зараз на кошти, на дрони чи на речі необхідної гігієни, чи медичних засобів.
За необхідності парафіяни возять допомогу українським військовим самостійно. На фронт їздить і Павло Юристий.
Перш за все, ця підтримка, яку ми даємо, духовна підтримка потрібна там. І ми показуємо, що ми, привозячи ту допомогу, надаємо її, але ми показуємо також, що ми не забули про них. Ми їх пам'ятаємо, цінуємо їхній подвиг, молимося за них, відвідуємо їх і говоримо про те, що ми вас чекаємо тут.
В храмах організовують групи підтримки для рідних діючих військовослужбовців, загиблих, безвісти зниклих та військовополонених. Там надають як духовну, так і інформаційну підтримку.
У нас капеланська служба в області, ну, без перебільшення сказати, одна з найкращих в Україні. І в цьому храмі, зокрема, ми зустрічалися з тими матерями чи родичами. Тут були і заступники військового комісара, віддавали відповіді на запитання, ми разом молилися, тобто ми демонструємо підтримку.
Майже у кожному храмі ПЦУ діє збір на різні потреби військових. Долучитись може кожен. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.